Битися шаблею, булавою та списом вінничани можуть навчитись на День Незалежності. Майстер-класи з бойового гопаку проходитимуть на майдані Стуса. Спеціально для нашого телеканалу тренер та учні школи бойового гопаку з міста Гнівань розкрили тонкощі цього виду мистецтва.
Бойовий гопак – це є бойове мистецтво. Воно відтворено якби від традиційного українського танцю гопак. Рухи є самі бойовими. Зараз ви бачите, Влад виконує бочку з українського танцю гопак, розніжку, вихор, закрут. Це все якби зроблено на українському танці гопак. Весь стиль побудований. От є голубець, це диб був, вибрик, тобто низова техніка.
У козацькому гопаку використовують різну тренувальну зброю. Наприклад, це шабля. Вона зроблена за макетом справжньої козацької, такої, яку використовували у боях. Вона з натуральної сталі, проте її краї не заточені для того, щоб можна було використовувати її у показових виступах.
Значить, це зараз учень Владислав, він виступає шаблею. Як древнє прислів'я каже про козака. Людей береже Бог, а козака шаблю. Тобто козаки на Січі ясно вміли гарно володіти шаблями, навіть двома шаблями, тобто двома руками гарно володіли шаблями. Отут ви зараз бачите на прикладі, як Влад якби імпровізує шаблями бій на полі бою. Тобто козак це був якби універсальний солдат на той час.
Починаю вчитись шаблями, ну якби шабля на макогонах. Макогони, качалки, музичні іншого інструменту не було. І після цих макогонів, після гори всяких шишок на голові, фінгалів, побитих вух, і Руслан Анатолійович приніс шаблі нам. <laughs> І тоді вже почалась робота з шаблею. І відтоді вже пройшло багато років, ми вже не раз займали призові місця. Я вже був чемпіоном України по фехтуванню навіть після цих макогонів.
Мені шаблю не спочатку довірили, а спочатку я робив на фехтування, вчився такими пластмасовими. А потім, як я навчився хорошо ними працювати, мені дозволили нею виступати. Я вже вмію, воно мені якось не важко. Шабля, наче моя рідна рука.
Шаблею працювати не важко, якщо ти з нею відчуваєш себе одним цілим. Як казав один майстер, не можна загубити шматок руки, тому що якщо шабля є продовженням твоєї руки, ти не можеш її втратити.
Вправи з булавою. Це така гетьманська булава козацька. От. Бачите, вона є важкою булавою. І дитина якби з легкістю з нею вправляється, тому що дитина з нею постійно працює. От, тепер це старший, це вже якби через проміжок часу, що може цей учень менше робити з булавою в старшому віці.
Булава вона була якби зброєю, атрибутом влади і плюс зброєю, тому що вона була ефективною зброєю проти латників. Якщо людина була закована в лати, то булава вона це все просто-напросто лати знищувала на людині.
Перший раз в руки я взяв булаву в 8 років. Тоді я знаю, що нічого не вмів робити. Було важко. Я побачив, як старші працюють з нею. Мені сподобалось, я захотів тренуватись. Це зовсім не важко. Це головне навчитись.
Наша булава має історію, тому що ми її взяли з музею Олександра Івановича Коваля, краєзнавця, історика. От, і вже, можливо, цій булаві 50 років, але ми їй дали життя. Ми її трошки відреставрували, взяли, це воно, по-моєму, з дубу зроблено, була полопана все, але ми її якби обкутали в скловолокно. Зараз ви бачите, воно має гарний вигляд. Покрасили трошки, вона вагою 3 кілограми. Тобто для дітей це є гарний фізичний розвиток, тому що булавою помахати такій дитині будуть рости плечі, одним словом.
Я бачу їхній ріст душевний, їхній ріст фізичний. Бачу, наприклад, хлопці 7 клас, от є маленькі, і бачу ці хлопці, які зараз займаються, абсолютно інша структура тіла, є якісь м'язи, можуть за себе постояти, навіть більш якісь вони витриваліші, більш вони такі сміливіші хлопці.
Я навчаюся вже 3 роки
Чому навчився?
бойовому мистецтву, бойовому духу і багато іншого.
А чи можеш вже за себе постояти?
Да. Якщо мене образять, то я їх буду бити.
Може навчитися кожен, але не одразу. Це потрібні якби роки, тому що навіть, от, здається, от, звичайна палка, але щоб нею орудувати, списом, наприклад, це треба знати уявлення, мати, знати техніку, от, і мати якби бажання до цього.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Слава!